Пачка сигарет 110 гривень. Або ось така сума на 12 місяців. 365 днів, це виходить по 110 гривень. Ну, якщо по 110 брати, то виходить 40 тисяч 150 гривень. От таку ти суму за рік скурюєш. І ти можеш сказати, що я якщо кину курити, то я ці гроші на щось інше потрачу. Ну, навірно, щоб краще потрать на щось інше, але не на сигарки. Тому що вони забирають в тебе здоров'я. Не знаю, я от, наприклад, що зробив? Кинув курити, взяв собі айфона 15-го. А то всі кажуть, та я не такий, ну всі головне курять і кажуть, та я не з такої сім'ї багатої, щоб ходити з айфоном 15. Чувак, ти ходиш кожен день, скурюєш таку пачку сигарет і ще кричиш, я курю дві. А коли вип'ю, то взагалі дві з половиною. Вот і вся херня. Для організму це ненормально курити. І можна кинути це в кого є бажання, бо в кого нема бажання, якщо вам це подобається, я сам так люблю курити, я обожнюю. Але від мене цей дим воняє, пальці жовті, я гавкаю, кашляю, йо-майо, щоб ви розуміли. А так приблизно, ну, це мої гроші на рейс, типа я зараз в Турції їх залишу на оплату всього. Але щоб ви розуміли, таку суму 10 бумажок, це великі гроші. І всі курять, всі курять, і... А хто заробляє на цьому? Вінстон. Компанія. От, пожалуйста. Так що, дядьки, кидаємо курити. Я вже не курю, не знаю, десь 3 неділі, але пив 100 грам, курив вечором. Так що так, все, лайк і підписка обов'язково.